Що, дасте прочитати ще?
Да.
Мені, мені, мені вже жінка прочитала.
Ви, ви, ж не, ви ж не читали, правда? Розказала.
О.
Ви читали. Ви б не хотіли, щоб у вас комунальне в вашому підприємстві було за дві машини хороших, які тротуари прочищають?
Добрий день.
Я не знаю, сьогодні, я сьогодні бабушку бачила, яка чистила цей, від, відшкрібала оцей намеш сніг.
Купіть!
А може на машині хтось з вас би сидів в теплому комбінезоні і прочищав той тротуар?
Хлопці сильно обурило. І виходить, ніхто нічого не робить. І в тому числі вони, що вони позбирали участки, повдівали лопати, п'ять годин вечора вийшли, скільки вернулись рано на слідуючий день? Яка проблема, скажіть мені?
Ну дивіться, ви розказали, що було зроблено.
Так.
Багато було зроблено, тільки подякувати можна людям, ті ж, не перебивайте мене, ті, що відпахали.
Віра Григорівна, ну, давайте.
Тим людям, які відпахали.
Так.
Але ви, як керівник, могли краще організувати цю роботу.
Як?
Чому на зупинках стоїть оце місиво снігове? Як людям заходити? Ми дивилися ті всі фотографії, ви кажете, передивилися.
Ви не смійтесь, це не тільки на зупинках.
Розумієте, організувати просто краще.
Ми зараз повернемося, що робилося сьогодні.
Потім після сесії була ще комісія засідала. Сидів Зінкевич, депутат обласної ради. Що вас цікавить? Я йому сказав, що мене цікавить. Я тоє пропихну на уровні області. Приїжджав сюди, приїжджали? Я йому показував, ну чого, Олег, мовчиш? Скажи. Я йому показував, то мені треба. Я за границі все зажену. Віра Григорівна, я не бачу ефекти помощі.
В нас ми, ми зараз дійшли до
Не перебивайте.
Я перебивав, він мене перебивав.
ситуації, коли, коли не обов'язково працювати п'ятнадцять годин, не обов'язково працювати фізично вісім годин. Іноді треба попрацювати головою. Правда? Ви далі закидаєте київський завод. Ви далі двісті тисяч в КАМАЗ плюс двісті п'ятдесят капремонт.
Добре.
Я, мо, ваша логіка в тому є.
Добре.
На рахунок Зінкевича.
Ну.
Я свідок, ми півтори години з вас витягували, що вам треба. А чого ви так зараз хорохоритесь і так розказуєте, що, що, що Зінкевич щось не зробив?
А я розказую те, що було. Ні, не зробив.
Ми з вас, ми з вас наодинці півтори години чекали, щоб ви сказали, що вам треба.
Всі прекрасно розуміють, що та стаття – це претензія більше до організації, до керівників, до керівників міста, до вас, до комунальної...
Ні, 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 ні.
Послухайте.
Так, так, так. Тому що люди як пахали, так і пашуть. Тільки вони повинні трошечки не так працювати, як сто років назад лопатою, і не тими старими машинами. Розумієте? Нема руху вперед. А що ми бачимо? Люди відпахали, да? І ви відпахали тих два дні чи третій день сьогодні працюєте. Чому ми не можемо робити так, як робляться, є технології, правда? Чому треба посипати зразу сіллю? Щоб воно не намерзало на асфальті, не намерзало на тротуарі.
Тихо, тихо, тихо.
Ні, ви, ви можете сміятися, але якщо вам дадуть, але як вам, вам дадуть, вам дадуть, ні, почекайте, ви зараз скажете, я не перебивала.
Віра Григорівна, вислухайте мене. Віра Григорівна, вислухайте ті... Вислухайте. Вислухайте мене, я вас перебиваю.
Коли вам дадуть машину і технології скажуть, як це робити, ви підете і будете робити, розумієте?
Ніхто до вас претензій не має, якщо б було не написано, що не...
Нічого не.
Затора і це. Ну, Вадим, скажи, ти ж возбуха перший, скажи твоє.
Ви мене в день народження забрали.
Не.
З княгині Олі. То що я маю?
Що прийшов я додому, жінка каже, де ти був?
Як це не вірять? Як це не вірять люди?
Каже, де ти був?
Там, там чітко написано, що вже десятого машини вийшли.
Пожалуйста, каже, де ти був? Понімаєте?
Вчора позбивали.
Ви бачили, за п'ять годин впало скільки снігу. І за дві години він розстав.
Ми... Ми вже про це поговорили.
Ні, ну то що, ми могли так успіти за все?
Я говорю про сьогодні ранку. Сьогодні зранку, коли йшла нарада, коли всі переживали, що Віра Григорівна написала пост, а треба було переживати і дивитися, що робиться на дорозі.
Слухайте мене, скільки ти вчора вечором приїхав в гараж?
Без десять одинадцять десь приблизно.
Скільки ти в гараж приїхав?
Так, і люди.
Ти до одинадцяти годин, до пів одинадцяти горнули. Ну теж ж погорнули.
А ви як...
І, і дощ, і дощ Париж.
І сьогодні рано, і дощ Париж.
А як ви уявляєте, іде Ярослав, іде Максим, ідуть, ідуть всі на роботу, зайшли всі по цьому мокрому і сіли вісім годин в кабінетах з мокрим взуттям.
Ще вчора ввечері.
Як ви уявляєте?
І ми всі ходимо.
В резинових ходити? Везли із піском.
Не знаю.
Тоже чекав щось.
Віра Григорівна, наприклад, написала, що не бачила піска.
Снігу. Віра написала, правильно написала.
На дорогах піску не було.
Бо якби не написала, так би ми і сиділи далі.
На дорогах піску не було.
Е, пішоходи мокли, люди працювали по п'ятнадцять годин.
Де? Ти, не понял. І не треба людей обіжати. Він дав, я розумію його, я розумію його обіжений.
Кого обіжати? Кого обіжати?
У тебе
Прекрасно
Кого обіжати? А чим
статейками.
розумієте, що претензії організаторам,
вони обіжені? А чим вони обіжені?
Бо написали, що вони не робили.
керівникам.
Що вони не робили? Та це ви більше переживаєте, що написали. Вони зробили свою роботу, заплатіть їм за ту роботу.
Я заплатив.
Ще нас?
А я пропоную...
А ви тільки демагогією займаєтесь.
Чекайте, чекайте.
Хорошо, ви ж...
Ні, ні, давай.
Пропозиції кажу ще раз. Ми до нового року дали, нам все зарізали.
Ви хороший керівник, ви на своєму місці, але мислите ви по-совєтськи і чогось боїтесь.
Які питання?
Кого боїтесь?
Чого? Кого?
Кого боїтесь?
Нікого.
Не, я не бачив ні одної вашої заявки.
Я нікого.
Ми з вас півтори години витягували, щоб ви сказали, що вам треба. Півтори години ви менжувалися.
Сергій, та пояснити в конце концов йому. Що я можу вам поясняти, як я дав заявку перед Новим роком, мені її зарізали?
Ви не справляєтесь. Найміть людину на бобка за дві тисячі гривень, він вам півміста буде чистити доріжки.
Стоїть начальник Ж К Х, він мені дасть гроші.
А я скільки, скільки вартість бобка?
Дякуємо людям, які працюють.
Да.
Дійсно вам міцного здоров'я.
Справді є за що подякувати.
Вибачте, що та погода псує вам свята. Вибачте, що е, ми вам тут морочимо голову, але ми будемо старатися максимально працювати, щоб полегшувати вашу роботу. Здоров'я вам, благополуччя, злагоди. Дякую всім е, час.
Ярослав, значить вислухай, сразу перебиваю, ще не дам закончити. В них одне побажання. Помагайте, але не вмішуйтесь в ту роботу, що вони роблять. Вони прекрасно її роблять.
А хто вмішується?
І от і всякі різні писання.
У мене, наприклад, питання до вас.
Настрій падає, коли Бог зранку.
Організуйте, організуйте роботу так, щоб не було питань до підприємства. Хлопці тут не при чому.